Так, ну що, йдемо вже на, на погрузку. Але ви розумієте, наскільки це екстремально, якщо з нами Олівка, той човен, а? Воно буде дуже все екстремально. Да?
Да.
Йдемо? Софік, що ти скажеш?
Нічого, класно буде.
Да?
Да.
Але ж трохи треба в річку нирнути.
М-м.
Плюс два водичка буде файна. А?
Ні.
Такий от екстремальчик. Ось. Будемо зараз. Але я не знаю, як то телефон з собою брати, бо там треба маслати веслами, а телефон не зможе. Так що потім пізніше вже скину вас. Зараз погружаємося в всього цього дракона і будемо ось на гору туди. Ні, ось туди, о, гора. І будемо сюди спускатись. Ось такі о Черемоша. Можете записати телефон, кому потрібно. Кайфовий сервіс тут. Правда, одяг такий собі смердючий, але нічого. Природа файна. Сімейна фортеця будуємо.